Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 травня, 25 рік. І робимо ми щеплення шовковиці. Знову свої експериментальні. Є у нас живці шовковиці Шеллі власні. В цьому році ми отримаємо результат, врожай і підтвердження. Робимо ось такі у нас тут під кизилами. Кизили зростають і виросла сіянець. Ну, десь впало насіння, птичка з'їла і робимо. Робимо методом окуліровки, знімаємо деревину щитка і робимо методом розколу. Зробили, ну, такі експерименти робимо. Також зробили ми на іншій деревині, які показували. Ну так, знімаю для себе, щоб зробимо на інших. Теж у нас там є сіянці, які в садку виросли. І будемо спостерігати, як приживуться весняні. Є відео на каналі наші літні щеплення, сьогодні воно вийшло. Ми робили аналізи. Також робимо щеплення в нашому фундуковому садку. Ось у нас фундук перещеплений, там вже дуже багато сортів на ньому. А тут бачимо, не прижилися в нас літні. Це у нас була ось біла, ми бачимо, і чорний принц, тут теж була окуліровка. Ось, бачимо, окуліровка не прижилася. Що ми робимо? Ми тут робимо щеплення покращеною окуліровкою. Ми зробили ось щеплення на ось такого живця, на ось таку гілку, ну, щоб ви розуміли. Робимо теж покращеною окуліровкою, зміщуємо в одну сторону, ну і будемо дивитися ось так. Це все легко робиться, однією рукою бачимо. Ось так. Зробили все, замотуємо. Тут ось виставляємо ось так. Трошки зміщуємо. Ну, та то все замотається, не буду я показувати нюанси. Не такий я професіонал, щоб когось учити. Все, тримаємося, наші фундучки зростають. Зробили ми щеплення, ось у нас там гірлянда, бачите. Ну, зараз. Ось у нас минулорічні щеплення, бачимо від Михайла Стеця. Тут Трекстон щеплений, Хуцька бомба, червонолисний, ну це, звісно, наш якийсь. І знову в цьому році ми ось нащепили на наші сіянці, ті, що нам, ну не те, що не подобається, в нас їх вдосталь, ми зробили щеплення хуцької бомби. Бачимо щеплення хуцької бомби, вони починають вегетувати, все у нас добре. Які вегетують, які не вегетують, робимо їх багато. Прикриваємо фольгою, просто робимо затінок. Ось так я не закриваю повністю, ось так затінок, для того, щоб просто був як затінок, щоб не перегрівалися живці. Бачимо, вони прижилися. Ну, це окрема тема. Сьогодні про шовковицю.
Тримаємось, наші кизили сіянці зростають, все буде добре з ними. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Йошта, саджанці в наявності, дивіться, який врожай йошти. Ягода, яка кожен рік плодоносить, не дивлячись ні на приморозки. А це окреме відео, це секретна ягода. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка, все буде добре.